У Балаклійському відділку поліції, що на Харківщині, російські військові та спецслужби утримували та катували місцевих жителів. В адмінбудівлі перебували військові так званої Ел Ен Ер, Чеченської республіки, омонівці міста Тольятті та Еф Ес Бе Російської Федерації. Зокрема, про це свідчать залишені документи. За українськими заручниками таємно велося відеоспостереження, а на допитах їх катували електричним струмом.
В ізоляторі тимчасового тримання, за інформацією Національної поліції України, перебувало близько сорока осіб. Українські заручники перебували там від семи до сорока восьми днів.
Місце знаходження жінок, вони тут знаходяться до восьми людей, до восьми чоловік. Як бачите, там один туалет є, і вони тут знаходяться в таких умовах, спали на полу.
У камерах заручники знаходилися без засобів гігієни. У хід йшли навіть маски, які залишилися у відділку з часу боротьби з ковід дев'ятнадцять.
Окупанти кидали ці маски жінкам, в тому числі в, в ці камери, для того, щоб жінки здійснювали, забезпечили елементарні санітарно-гігієнічні умови для себе.
Через відсутність санітарно-гігієнічних умов окупанти вдавалися і до інших методів.
Виводили два рази на добу всього до вітру. Одягали мішок на голову і таким чином їх проводили через подвір'я.
Росіяни катували цивільних українців електричним струмом, молотками та удавками. Коли росіяни тікали, напризволяще покинули у закритих камерах заручників.
Самого меншого розбили вікно, наші громадяни вилізли, і один відкрив всіх інших.